Квітковий рай від Анни. Сьогодні ми будемо спілкуватися і розказувати про жителів двох підвіконь однієї кімнати. У нас сьогодні в Херсоні похмуро, але настрій є побалакати, поспілкуватися, похизуватися, скажімо так. Ну що, переходимо до моїх квіточок. Як вони себе тут почуваються? Я вам зараз покажу, які вони гарнюні, які вони колючки, які вони пухнастики, які вони дивовижні та різні. Ось перше підвіконня. Воно в мене вузеньке, тому тут не можна було поставити великі квіти. І я обрала сукуленти, простіше кактуси. Бачите, вони в мене посаджені тут групами. Ось ця групочка, ось ця і ця з'явилися в мене в травні цього року. Це, скажімо так, останні покупки, які можливі були зробити в нашому херсонському епіцентрі. Я купила малесенькі міксовані кактусята, вони в мене підросли, тут навіть видно, де свіжо таке зелений колір. Оце все прирост. Убраний був горщичок теж в епіцентрі. Вони дуже розправилися, гарні церіуси та опунція. Сидять у мене групкою, ой, щоб не виронити з рук. Дуже гарно виглядають. Ось цей ехінопсис, зовсім малесенька була дітка взята, був велетень, просто слоник і малесеньке дитинча дивовижного рожевого кольору, тому я для себе випросила. Ось ця групка мені теж дуже сподобалися міксики. Я купила міксики, малесенькі горщики, достатньо, ну, бюджетний варіант, скажімо так. І розсадила, зробила таку композицію. Мені до вподоби ґрунт прикрашати камінцями, тому що якось воно так, знаєте, свіженько, декоративно, стильно. Тут у мене, я не знаю, видно, чорні камінці натуральні. Це вже хто дивиться мої відео, знає, що це в нас спеціальний ґрунт для акваріуму. Тут дуже міленький, ось тут голубенький. Ой, ви подивіться, які дивовижні колючки. Бачите? Наче такі ріснички і одна колючечка з гачечком. Оце в мене вже прирост.
Це теж ехінопсис, але вид його субденудата. Дуже цікавий. Це церіуси. Ось теж різновид церіусу. Церіус піруані, Флоріда Погаліна. Я потім напишу, бо, можливо, в мене неправильно я читаю латину. Ось таким чином я беру, використовую корку пробочки <laughs> із-під вина. Я трішечки роздвигаю, щоб вони могли не врізатися один в одного, от наче влипають, а було, було більше місця. Тут в мене чорний горшечок та білі камінчики. Маленькі. У цього кактуса ехінопсиса є навіть талія. Чому? Тому що він мені вирішив надавати ось тут діточок. Я читала в одній літературі, що якщо діточок не знімати з кактусу, він починає їх розвивати, сам не квітне. Тому в мене такий експеримент. Я зняла всіх діточок. І далі він почав розширюватися. Бачите, такий велетень. Ось тут у мене на гачечку є така рослинка. Вона зараз ще маленька. В неї одна гілочка, називається Церопегія Вудді. У неї досить гарні листочки, бачите, з візерунком. На кожному листочку є візерунок. Вона відноситься до сукулентів. Це ампельна рослина. Вона квітує, в кожному ось тут вузлику буде квіточка. Зараз вона нарощує масу. Я її придбала місяць назад. І ось тут у мене є така, скажімо, позначка. Вона присохла. З цього місця двадцять сантиметрів в мене виросло за місяць. Потім я візьму там, приколю в горщичку і буде розвиватися ще одна, може декілька гілочок. Цієї рослини в кожному вузлику може визрівати бульбочка. Така картоплинка маленька, і так її можна розмножувати.
З іншої сторони вікна в мене розвивається епіпремнум, один з різновидів епіпремнума. Я ще його не ідентифікувала. Оце були куплені маленькі листочки, а оце в мене вже виріс. Подивіться, який він. Гарний, так? Суперовий, я б сказала. Він такий веселенький. І переходимо до наступного вікна. Це в мене ще одне є хобі. Це я малювала картини по номерам, картини для своєї середньої донечки, вона займається танцями, тематичні. Друге підвіконня цієї кімнати. Особливо тут зупинятися я не буду на кожній квітці, тому що раніше вони вже ставали героями відео, ви їх бачили. Хабортії, флораріум. Ось тут малесенька, зовсім малесенька героїня, але поки що хизуватися немає чим. Сукулентна традисканція, вона в мене тільки-но нарощує другу гілочку. Бачите, яка вона цікавенька. Епіпремнум золотистий, який дуже швиденько розростається, гарно виглядає. Тут у мене кована така підвіска. Я його розправляю, він заплетає тут гарно все. Оце в мене алоказія Black Velvet. Дивіться, який, який гарний листочок. Вона малесенька, ми поки що з нею, це новий листочок, ми поки що з нею намагаємося знайти спільну мову, тому що у мене у цієї дитинки, скажімо, не буває більше трьох листочків. Я ще намагаюся знайти. Чому ж так? Я хочу пишного кустика, але поки не виходить. Я сподіваюся, що все вийде. Ось таких два підвіконня однієї кімнати.
Я пиксели выпустила.